Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Петрович, а ти впевнений, що це проканає?
Та не хвилюйся, я вже не перший раз машину цієї білявки ремонтую. Все буде тіп-топ.
Привітики!
Привіт!
Привіт.
Ох, і намучились ми з вашою машиною, це капець.
Та ви що? Так там потрібно було лише поміняти масло.
От ми почали мастило міняти, а тут бах, і побачили, скільки там у вас проблем. Ой-ой-ой-ой. Слухайте, поміняли ми вам піддон. Бачите, це якийсь іржавий був, увесь в дірках, а ми вам поставили новий, нульцевий.
Клас, дякую вам.
З вас 5 тисяч гривень.
А, добре, а вже ж.
А ще вам шарову опору поміняли. Ось бачите, ця була пластикова, їй би тисячі дві і все гаплик. А ми вам нову поставили, металеву, така, що ще їздити і їздити буде.
Ага.
Той, хто вам продав цю фігню, той повний баран. Ага.
А ви знаєте, то мені подарував мій чоловік.
Ага. А.
А ну, може, на заводі поставили погано. Зараз такі машини погані роблять, ага. Ще 1500 за стійку, ага.
Так.
От, будь ласка.
А ще ми вам поміняли дуже важливу деталь. Це карбюраторний циліндр шатун поршня. Бачите, така?
Ага.
Ще 2000 з вас.
Добре, добре, а вже ж.
Так, ну і начебто все. А, ні! Ще! Тут таке, бачите? Ось це ваша свічка запалювання. Не робить, замінили. Давайте 500 гривень.
От, будь ласка.
Так, дякую. А, і ось сама головна частина. Оцей болт. На ньому тримався ваш двигун. Бачите, який маленький. А ми вам величезний поставили такий, що вік буде стояти.
Клас, дякую.
Ще 3 тисячі гривень.
Добре. Ви знаєте, у мене гроші закінчилися. Давайте я зараз Бусі зателефоную, він мені гроші скине.
А? Не треба, не треба. Болт вам у подарунок.
Алло, Буся, привіт, слухай, я зараз на СТО, і у мене гроші закінчилися. Ну, тому що багато роботи зробили. Так, піддон поміняли, шарову опору, а потім шатун. Як шатун? Шатун?
Карбюраторний циліндр шатун поршня.
Карбюраторний шатун, циліндр поршня. Да, зайка. Что? А, сейчас пофоткаю, сейчас.
Угу. Відправити. О, Буся пише, а так, скажи цим робітникам, що вони ці деталі поділили між собою і взяли солідол. А так, він просто хоче ці деталі кудись засунути, але він не сказав куди. Отже, давайте з вами сфоткаємося, давайте. Ви ж мої рятівники, давайте фотку. Ну чого ви закрилися? Давайте посміхайтеся. А, так. Відійшлю Бусі. Все, папа, дякую вам велике.
До побачення.
Я тобі казав, що нічого не вийде.
Так, розподіляємо. Оце я беру собі, а ти собі цей шатун поршня.
У нас хоч солідол є?
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дядь Павлик, привіт, колего!
Полегше з виразами. Ніякі ми з тобою не колеги.
Та я ж і мала на увазі, ну що ти працюєш з чоловіками на машинах, і я працюю. Поняв?
Ага. Що треба?
Коротше, мені потрібна твоя діагностика.
У мене яма зараз зайнята.
Ой, дуже смішно. Мені от ось це. Як ти думаєш, від якої тачки?
Ну. Де Уланос?
Фу, що реально де Уланос?
Ну, а що?
Ну нічого, для поліції цього буде достатньо.
А при чому тут поліція? Що він не заплатив, а ти його ментам рішила здати?
Прикинь! Я, коротше, все зробила, а він мене із машини виштовхнув, а я тільки змогла вчепитися за дзеркало.
Прямо трилер.
Ага.
Це ще хто? Хорош!
Добрий день.
Добро.
А ви працюєте?
<clears throat> Так, за нею будете.
А, розумієте, мені треба полагодити дзеркало. Вчора мій чоловік їхав по дорозі, а там перебігала дорогу маленька собачка.
Собачка.
Так, він в бік, а там бабуся торгує яблуками. Він в інший бік, а там дерево. Слава Богу, що тільки дзеркало ось відірвалося.
Слава Богу.
Ага.
До речі, у вас таке саме дзеркало, як мені потрібно, а звідки воно у вас?
Знайшла. Гав-гав. Я зараз вам скажу, де знайшла, у кого знайшла, що там за бабуся, що там за яблука. От уявіть собі. Оце тут я вилітаю з машини, цепляюся, а після цього я ще собака.
Ага. Ага. З нашої машини?
Ну, от і все.
Дякую вам дуже.
Угу.
Зараз я цьому кабеліні все покажу. І собачку гав-гав, і бабусю з яблуками.
Ага.
Я зараз йому ці яблука відірву.
Так.
Давайте, давайте, жіноча солідарність.
Ага.
Все. На. Ти ж постраждала.
Ой, не вся сума, але краще, ніж нічого. Спишемо це на благодійність.
Угу.
Колего.
Я тобі сказав, не називай мене колегою.
А хто ти?
Іди, іди, ну подивись на себе і подивись на мене. Які ми колеги? Ти чим заробляєш?
А ти не тим.
Я руками працюю, а ти...
А я чим? А я руками можу, можу ногами.
От.
Здоров, хлопці.
Доброго дня.
Слухайте, мені треба двигун перебрати.
Ага, зробим. Цікаво, скільки коштує ця краля?
Ця краля не продається.
Я про мотоцикл.
А. <clears throat> Він також не продається, він мені достався іншим шляхом.
Ну, зрозуміло, яким. <laughs>
Слухай сюди, цуценятко. Я цей байк своїми руками збирала. І поки ти тут сидиш і протираєш свою дупу, я вже з'їздила у Лісабон і назад. Ти мене зрозумів?
Ну, так, якщо ви самі зібрали, перебрали, так чого ви на СТО приїхали? Самі ремонтуйте, може, нас ще навчите.
Давай інструмент.
Я пожартував. Пожартував.
Да. От і все.
Капець, за 20 хвилин перебрала моторяку, а? Я в останній раз таке робив, коли Кондратіч зі мною з молотком стояв.
Слухайте, а може ви до нас на роботу в СТО підете? Кондратіч вас з радістю візьме.
А?
Не для того мама квітоньку ростила, щоб у вашій багнюці працювати.
Може, хоча б допоможете на той машині зібрати двигун, вже тиждень мучаємось, не зростається.
Ні.
Чого?
Тому що машина лайно.
А,
А, ось чому вона не ремонтується.
ага.
Бо машина лайно. Слухай, може, так Кондратічу і скажемо. Приїздив спеціаліст, подивився машину, сказав, машина ремонт непригодна, бо машина лайно.
Точно. А у нас таких машин зо два десятки. Фу, напрацювались.
Мені мотоцикли більш подобається ремонтувати.
Ага.
Не так складно.